You gonna be my only big boy bottom, baby?
Yes, king.
Huh?
Yes, king.
You gonna cook for me?
Yes, king.
Huh?
Yes, king.
You gonna wash my clothes?
Yes, king.
That's what I'm talking about. You gonna wait on me hand and foot?
Yes, king.
Так, мій король. Так, мій король.
Yes, king.
Мій так, мій король. Ниже слухаюсь, мій король. Темна кімната, важке повітря, ти на троні з порожніх слів. Він перед тобою, губи тремтять, в очах жадоба, в руках гріх. Ти ледь киваєш, і він вже ближче, ланцюги страху стискає шию. Ти смієшся тихо, майже нечутно, від влади п'яний, від влади синій. Скажи ще раз.
Yes, king.
Відлуння ще раз.
Yes, king.
Він дивиться вгору, тебе в зіницю, шукає спасіння в чужому обличчі. Так, мій король, так, мій король. Він робить все, як ти хочеш, ти керуєш кожен крок. Так, мій король, так, мій король. Твої холодні накази, його гарячий сором п'є впродовж. Ти кажеш ще, він каже скільки. Ти кажеш стань, він каже лише мій король. Тінь на стіні повторює позу ритм, як ланцюг б'ється об ікону. Ти наче Бог у деше він в золоті. Він твій солдат у чужому мороці.
Yes, king.
Слова у стелі, подряпані нігтями. Так, мій король, кожна літера криком. Ти вказуєш пальцем, він вже на колінах. Сміх витікає по шкірі рікою. Ой.
Жіночий голос.
Ближче до мікрофона. Скільки ще разів ти скажеш так, скільки ще нічей спалиш туман.
Ти ж мій король,
Ти ж мій закон, я втрачаю себе.
Це лиш мій сором.
Yes, king.
Так, мій король, так, мій король. Він робить все, як ти хочеш, ти керуєш кожен крок. Так, мій король, так, мій король. Твої холодні накази, його гарячий сором п'є впродовж.
Yes, king.
Ти мій король.
Король, так, мій король, так, мій король. Він робить все, як ти хочеш, ти Керуєш кожен крок. Так, мій король, так, мій король. Ей! Твої холодні накази, його гарячий сором п'є впродовж. Лишаються лихо та гітара. Так, мій король. Довгий реве. Мій король, поки темрява тримає нас тут. Та.
You gonna be my only big boy bottom, baby?
Yes, king.
Huh?
Yes, king.
You gonna cook for me?
Yes, king.
Huh? You gonna wash my clothes?
Yes, king. Yes, king.
That's what I'm talking about. You gonna wait on me hand and foot?
Yes, king.